Легка атлетика тільки за назвою легка. У місті завершили щорічні змагання зі стрибків в довжину та висоту. Показати свої вміння на новорічному дні стрибуна з'їхались спортсмени зі всієї України. Намагались перевершити власні та світові рекорди. Добре розігнатися та сильно відштовхнутися. Це запорука хорошого стрибка, каже лідер змагань Орест Булак. Він входить у десятку найкращих легкоатлетів України.
Все залежить від швидкості. От довжина – це такий вид, що от коли перед планкою, якщо розвиває спортсмен найбільшу швидкість, то і тоді виходить стрибок. Це є відповідні тренування, відповідна методика, по якій спортсмени тренуються і досягають таких результатів. То не просто, от, наприклад, хтось захотів і починає бігати. Це не просто так, то треба по відповідній методиці.
Щоправда, цього разу довжину у 7 метрів спортсмен так і не підкорив. А це на метр і 35 сантиметрів менше, аніж рекорд України. У колеги з Мукачева Максима мрія значно менша.
Хочу вже за 6 метрів запригнути. Не виходить. Ну да, треба рост мати, ноги довгі. Не лише то. Я пробую, то може вийде.
Аби досягнути світових висот, займатися легкою атлетикою тренери радять з 10 років. А ще стрибки у висоту та довжину називають найточнішим видом спорту.
Сам спорт нелегкий. Легка атлетика, легко тільки одна назва в легкій атлетиці. А складність тим, що тут дуже об'єктивні критерії вимірювання. Рулетка, секундомір, тут не можна по формі визначити переможця змагань. Тут потрібний високий спортивний результат.
Новорічний день стрибуна у Львові проводять 42-й раз. Щоправда, в останні роки з програми зник стрибок із жердиною. Для цього різновиду у місті немає ні відповідних фахівців, ні умов. А от серед охочих долати двометрову висоту є і чоловіки, і жінки. Щоправда, максимальна висота для жінок лише 2 метри.
Головне має бути розбіг. От, і має бути, якби, як це сказати, постановка ноги і гнучкість в спині. От все.
Якщо цього немає?
Ну, будете збивати планку, не буде результату.
А щоб результат таки був, професіонали радять постійно працювати над собою та не боятися, попри все, підкорювати нові висоти.
Потрібно працювати. Коли тяжко, не ламатися, вставати, йти далі. Через то проходять всі, і саме професійні спортсмени, якраз це ті люди, які пройшли найбільше.
Наступні змагання з легкої атлетики відбудуться вже 20 січня. Стрибуни змагатимуться на турнірі Дем'янюка. Ірина Шубінець, Роман Миленький. Головні новини Львова.